Яка зараз ситуація в енергосистемі? Розпитаємо Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, як саме спекотна погода впливає на рівень споживання і чи є наразі ризики запровадження графіків відключень електроенергії для споживачів?
В останні декілька днів спостерігається дійсно підвищення середньодобової температури повітря в Україні. Очікувано, це, звісно, призводить до зростання споживання електричної енергії. Проте на сьогодні система є збалансованою і наявно достатньо генеруючої потужності для, власне, покриття споживання. В той час ризиком, насправді, фактично застосування графіків є виключно обстріли з боку Росії. Разом з тим, ми всі, звісно, звикли до відсутності обмежень споживання з грудня минулого року. Очікується, що вже наступного тижня температурний режим вирівняється і споживання фактично стабілізується. Тому на сьогодні енергосистема працює фактично стабільно.
А взагалі, скажіть, будь ласка, чому важливо саме зараз обмежувати використання потужних електроприладів у години пікового навантаження?
Електрики вживають всіх необхідних заходів, щоб не допустити дефіциту в періоди спеки, пікового споживання. Водночас підвищення температури, безумовно, впливає на це збільшене споживання. Люди вмикають кондиціонери, активно використовують побутові прилади, прилади охолодження, що в свою чергу збільшує навантаження на енергосистему. Тому, власне, і важливо, щоб всі споживачі раціонально використовували електричну енергію, особливо у години пікового навантаження, це ранок і у вечірні години. Це знижить навантаження на енергосистему і допоможе енергетикам збалансовувати енергосистему.
Пане Микола, а який поточний стан української енергосистеми після весняних масованих російських атак? Який відсоток генеруючих потужностей та розподільчих мереж вдалося відновити?
Унаслідок російських атак ми втратили приблизно 10 гігават генеруючої потужності. Найбільші втрати зазнала теплова та гідрогенерація. Також маємо суттєві втрати у газовидобутку. Світовий банк оцінює загальні збитки енергетичному сектору України за роки війни в фактично 20,5 мільярдів доларів США, а втрати в 72,3 мільярди доларів США. Це підрахунки станом на 24 рік. Фактично понад 50% пошкодженої генерації відновлено завдяки спільним зусиллям енергетиків, уряду та міжнародній допомозі наших партнерів. Ремонтна кампанія насправді не припиняється фактично ні дня, кожен день присвячується відновленню енергосистеми, і на сьогодні вдалося відновити вже понад 5 гігават протягом останнього року. Ми маємо фактично відповідний план відновлювальних робіт, затверджений до кінця року, але з міркувань безпеки, звісно, ми не оголошуємо ніякі деталі.
Пане Микола, скажіть, будь ласка, чи завдає ворог ударів по енергооб'єктах у прикордонних областях зараз? Якщо так, наскільки ці атаки впливають на стабільність локальних та загальнодержавних мереж?
Фактично щодня ми отримуємо інформацію про пошкодження лінії електропередач внаслідок активних бойових дій, внаслідок чого залишаються без електропостачання абоненти прикордонних населених пунктів. В основному це споживачі в Запорізькій, Харківській, Сумській та Донецькій областях. Постійні обстріли перешкоджають оперативному відновленню, але енергетики, власне, роблять все необхідне і можливе для якнайшвидшого повернення світла для осель громадян.
Скажіть, будь ласка, на якому етапі перебуває підготовка до проходження опалювального сезону в цілому і чи є достатні запаси палива для теплових електростанцій і котелень?
Ми активно на сьогодні готуємось до наступного опалювального сезону. Насправді підготовка до опалювального сезону 25-26 років розпочалась вже наступний день, фактично після завершення попереднього опалювального сезону. Відповідні графіки проведення ремонтної кампанії накопичення енергоносіїв були завчасно затверджені Міністерством енергетики і успішно виконуються на сьогодні. Обсяги закачування газу до сховищ поступово зростають. Згідно з графіком відбувається і накопичення на складах вугілля. На сьогодні це вже понад 2,6 мільйонів тонн. Відповідно до графіка накопичення і графіка споживання ми бачимо, що ми будемо забезпечені необхідною кількістю цього ресурсу для проходження наступного опалювального сезону. Так само ми маємо необхідні резерви і ресурси ядерного палива для того, щоб спокійно пройти наступний опалювальний сезон.
Пане Миколо, залишається буквально 30 секунд у нас. Власне, ще одне питання. В Римі під час конференції щодо відновлення України було підписано низку домовленостей в сфері енергетики. Як це вплине на нашу енергетичну безпеку?
Безумовно, позитивно було досягнуто важливих домовленостей стосовно посилення енергетичної безпеки, проходження наступного опалювального сезону в умовах війни, які не розголошуємо з міркувань безпеки, але хочу зазначити, що укладено понад 20 правових документів, угод з міжнародними партнерами, між бізнесом щодо розвитку, зокрема, атомної генерації, гідрогенерації, проекти з розвідки та видобутку нафти і газу, механізми підтримки розвитку відновлених джерел енергії. Загалом це понад 1,2 мільярди євро інвестицій у українську енергетику, і це є важливий внесок для зміцнення нашої енергетичної безпеки.
Дякую вам дуже, пане Микола, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.